Футболочки мікс Крем 10 кілограмчиків. Так, давайте почнемо з ось такої. Така маєчка в полосочку. Так, наступною буде у нас така маєчка біжева. Наступною буде у нас ось така голубенька, також симпатична, така іде ніби шийка під поло. Дуже симпатична, маєчки всі в гарному стані. Оце найвища якість. Погляньте, яка класна. Це наша така змійка така з. Наступною у нас буде йти ось така маєчка. Це такий гарний великий розмір. Наступною буде маєчка на бретелечках, чорна, спортивна. Так, наступною. Так, буде у нас ось така укорочена, красива. Далі у нас буде XXL, ось така, з левом. Далі у нас буде йти ось така маєчка від Gap. Абсолютно новесенька, ще з бірочкою, М розмір. Далі наступна буде спортивна, ось така маєчка. Далі йдемо, покажу вам ось таку маєчку. Ось так, тут якийсь надпис. Позаду має бути ось таке сердечко. Так. H&M топ. Так, далі буде нести ось така маєчка. Футболочка. Так, наступна, абсолютно новесенька, ось такенька є. Також абсолютно новесенька йде, така з такими ніби бусинками. Далі буде ось така. Позаду має ось такий малюночок аніме, хто любить. Далі у нас буде боді. Ось таке на високу посадочку, гарна буде гола спинка. Але це у нас буде розмір іти великий. XL точно. Zara топ. Так, далі у нас буде ось така маєчка. Далі у нас буде ось така маєчка є. Так. На бретельках Primark. Горошечок. Так, ось така також аніме йде. Так, ось така абсолютно новесенька маєчка в полосочку. Ось така футболочка, гарно тягнеться, де буде XS. Наступна у нас буде йти ось такенька. Далі у нас буде йти ось така футболочка, дніка, гарний колір, S розмір. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.